Гарної гри, мої любі рисі та рисята. І сьогодні ми граємо в Slime Rancher. Вна... Наша ціль сьогодні така. Виконати завдання Віктора, щоб розблокувати його лабораторію. Так. Що ти тут робиш? Що ти тут робиш? Поясни мені, що ти тут забив? Забув, забив. От що ти тут забув? А? Слізай, слизай давай, спускайся. Так це наша ціль така. Виконати завдання Віктора, щоб розблокувати його лабораторію. І якщо ми зможемо, ще можна буде виконати який, якийсь небудь завдання. Завдання. Ну, до досягнення. Можливо, якщо ми зможемо, ми, ми можливо, зробимо якесь небудь досягнення. Було б класно. А ще я буду не дуже громко говорити, тому що в мене горло трішечки болить. Тому я, тому я буду трішки тихенько розмовляти. Ну як, воно не болить. Воно не так, воно не болить, не сильно. Просто я наговорився, тому я буду часто мовчати та це все ось робити. Ну, часто мовчати та ти, та не дуже гучно розмовляти. Але спочатку... А, і це, я хочу провести вам екскурсію. Екскурсію по моєму ранчо. Та розповісти багато чого інтересного. Це в нас телепорт. Ну, як е- говорить саме названня, він телепортує туди, куди ти поставиш. Тут в нас багато слаймиків, йдемо далі. Ось іще одна локація. Це в нас локація полукурятник, полу... полудім для слаймиків.
Курят... Курятник, тому що ну тут, як ви помітили, багато курчат. А дім для слаймів, тому що тут живуть слайми. Угу. Тут живуть слаймики. Ось вам ще по курятині. Йдемо далі. Тут в нас є ще... Тут в нас є ще одна локація, де живуть вже стопудово тільки слаймики. Тільки вони тут живуть, вони тут їдять, вони тут сплять, п'ють, їдять, ви зрозуміли. Про їдять я вже казав, ну ви зрозуміли. А ще, я б хотів, я вас прошу, щоб, щоб ви підписалися на мого друга. Він теж ютубер, його канал називається Godzilla Mega. Я не помню його, я не помню повне названня його каналу, але там точно є Godzilla Mega. Просто там в Ютубі напишіть Godzilla Mega. Ви, ви на нього, ви на нього наткнетеся. Ви на нього наткнетеся і, будь ласка, підпишіться на його канал. Йому буде дуже приємно. Ще, будь ласка, ставте йому лайки там, ага, ставте йому лайки, пишіть приятні коментарі, йому до... він буде дуже радий та йому буде дуже приємно. А, і ще ставте йому там колокольчик, щоб не пропускати його відео. Тому що в нього вони там дуже інтересні. Так, за... Так. Ага, тут сюди, тут сюди. І про вас я теж не забув. Їжте собі ви на здоров'я. А. Так, що оператор? А ні, я... О, я дурачисько. Вони їдять фрукти, а я їм овочі кинув. Ну, я, да, забув, забув, буває. Так, ладно, йдемо далі.
Йдемо далі. Ось це в нас лабораторія. Тут теж живуть тільки слайми. Вони тут, як я вже і казав, живуть, сплять, їдять, п'ють. Ну, ну, все, що потрібне для життя, в них є. І навіть більше. Так, ага. Зараз я їх тут всіх покормлю. Так, і, то, і вас я теж покормлю. Ви в нас і фрукти та овочі полюбляєте, тому я вам даю овощ, овочів, щоб ви тут не голодували. Так, ну все, екскурсія пройшла. Я показав все, що можна та нельзя. А, я, я забув, я забув їх нагодувати зараз. Я їх нагодую вкуснятинкою, їхньою любимою стравою. Це любима страва в них це цей порох, пиль. В них це порох. Любима страва в них це порох. Вони його дуже сильно люблять. А порох цей можна зробити, якщо, якщо овоч, якщо оті от, якщо овочі або фрукти спалити сюди. І тут буде багато пороха, який вони поживляють. Так, що тут? Завдання, завдання немає. А ну-ка, тоді що тут у нас по досягненню? Так, ну це... Я ось... Я ще питався робити це завдання, ну, досягнення це. Я питався його зробити, але в мене не виходило. Будь ласка, напишіть коментарі, як це завдання зробити. Так, ну і завдання я теж нічого не зможу робити. Квестів немає, вони дуже довго робляться. Ну, дуже довго, поки вони загружаться, і оце ось все. Поки, я, поки що я вам розповім про цей дрон. Він, це дрон-помічник, який мені допомагає. Він може давати моїм слаймикам їжу, овочі, фрукти або м'ясо. Він може їм давати прямо в їхній загон. Ще він може забирати, збирати від утіх ось штукенці плорди та продавати їх зараз. Він їх збирає та продає.
О, завдання! Завдання, завдання. Є! Зараз ми зробимо його завдання. Так, і йому потрібно. О, так, це завдання не з легких. Ну, ось і цих от слаймиків я, звісно, знайду. Але ці слаймики, вони спавняться тільки в пещерах або вночі. Тому я, тому потрібно буде дуже довго чекати ночі. Ночі. Ну, а поки що я принесу йому ті ось слаймиків, які полосаті. Ви їх бачили, я вам їх показував. Так. Так, у мене дванадцять. Ой. Так. Так, зараз я зроблю це завдання і, напевно, будемо ми з вами закінчувати. І будемо ми з вами вже закінчувати. Я зараз зроблю то завдання від Віктора, я вам його показував. Я вам його показував, це завдання. І будемо закінчувати. Так. Так, зараз в мене є. Зараз у мене трішки енергія з'явиться, і ми пролетимо. Так, летимо, летимо. Прилетіли. Так. Так, так, так. А, ні, це не ти. Де він? Ось він. Цей слаймик, охотник слайм, він вміє становитися невидимим. Ось. Ось, бачите? Цей слаймик, він вміє становитися невидимим, тому його дуже тяжко знайти.
Тому, тому коли будете ви грати в цю гру, то і, дайде, і захочете знайти ось цих ось слаймиків, оцих ось слаймиків, от цих от слаймиків, то, то дивіться дуже пильно. Бо їх дуже тяжко знайти за того, як я вже казав, що вони можуть становитися невидимими. Так. Вибираємося звідси. Так, забігаємо сюди. Біжимо, біжимо, біжимо. Опа. Бум. І ще потрібно дванадцять світлячків. А оскільки зараз немає ночі, я буду виконувати завда... за... його завдання. Ну, ось його завдання. Не, щоб розблокувати ранчо цього, цього ось дядьки. Дядьки. Тому я за... О, вже закат. В цій грі вже закат. Класно. Так, але поки що я буду робити завдання, щоб розблокувати ранчо. Так, мені потрібні ось ці ось, ось ці ось ягодки, вони потрібні. Я, я не пам'ятаю, я не пам'ятаю ім'я, ім'я цього ось, яко, в яко, якого ранчо ми хочемо розблокувати. Я не пам'ятаю його назву, тому просто буду називати його дядя. І, і дядя, і цей дядя полюбляє оці ось ягодки, тому потрібно їх зібрати якомога більше, мене кусають.
Так. Ну, напевно, вже в моєму... Ну, напевно, вже в моєму ранчо вже ніч, тому треба знаходити вихід. Ось тут вже ці світлячки з'являються. Тому треба швиденько знаходити вихід. Ви, щоб вийти, потрібно знайти портал, але не всі портали робочі, тому треба знайти один робочий портал. Зараз будемо шукати. Так, вроді. Так. О, а ось і цей самий портал. Так, скільки? сімдесят п'ять. Ну, вісім теж непогано. Ще все, йдемо до мене, до, мої, до мого ранчо. І зараз ми будемо ловити одинадцять світлячків, щоб виконати завдання. Так. М, странно. Ці світлячки вже, вже повинні були з'явитися, а їх чомусь немає. Це дуже дивно. А ну-ка, а тут, може, тут знайдуться. Так, ви не ті, кого я шукаю, тому до побачення. О! Тут вже вони з'являються. Зараз ми зберемо одинадцять штук, виконаємо завдання. Можливо, він навіть дасть нам свою лабораторію. Це буде дуже класно, я буду дуже радий цьому. Так. Три це на одинадцять. Тому я піду, тому я піду звідси, напевно, вже, напевно, вже там з'явилися кучу-кучу цих світлячків. Так, ви не ці світлячки. Світлячкові слаймики. Так, тут вже є один. Збираємо його і йдемо далі шукати.
Так, ще сім потрібно мені цих слаймиків. Але чомусь я не можу їх знайти. І це таке собі. О, бачу. Так, хапаймо його. Схопили. О-о-о-о-о. Він ще не превратився. О, є ще. Опа. Так, ще чотири потрібно. О, бачу. Так, три. Так. А ну, ти. Бродь. Так, в мене... Мені потрібно зробити одне досягнення. Тому я буду просто, просто стояти та чекати. Бо мені потрібно зробити одне завдання. Це дуже, це мені дуже потрібно. Просто чекаймо, коли в мене залишиться дуже мало сердечок. Так, і... А, вони мало зносять. Ну, давай последний раз і... А-а-а! А ну з... Фух. Все, я зробив це досягнення і зараз зроблю завдання. Так, так, і все. І досягнення зробив, і завдання зараз зроблю, можливо, лабораторію відкрию. М-м, буде класно, дуже буде класно. Це буде, тоді це буде дуже класна серія. Тому тоді я сподіваюся, що все буде так, як я і сказав. Так. І... Ні? Нічого? Нічого не відбулося? Ну, зате, ну, зате ми на шаг ближче до нашої мети. А якщо буде то, якщо бути точним, це в нас лабораторія Віктора. Але поки що в нас нічого не вийшло. Ну, Ну, все одно серія вийшла дуже класною. То, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, і ставте колокольчик, щоб не пропускати нові відео. Ще підписуйтесь на мого, на мого друга, ну, на канал мого друга. Ка- Годзилла Меха. Годзилла Меха. Годзилла, якщо що, англін, англійськими буквами потрібно писати. Ну, на це, ну, на цьому все. Ще раз, ще раз ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте колокольчик. І всім до побачення!